Їх життя забрала радянська окупаційна влада. У Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва відкрили виставку «Живі. Розстріляні». На ній портрети п'ятнадцятьох представників розстріляного відродження. Їх світлини створив письменник та фотограф Мартин Якуб із допомогою штучного інтелекту.
Підштовхнув мене до створення цієї виставки саме Валеріан Підмогильний, коли вийшов штучний інтелект. Ці зображення, які ви зараз тут бачите, це, ну, скажімо так, стилізація. Це не їх фотографії, а це те, як їх побачив я за допомогою штучного інтелекту.
Представники розстріляного відродження жили і творили у двадцятих-тридцятих роках минулого століття. Літератори, живописці, музиканти, актори та режисери. Вони були репресовані та розстріляні представниками радянської окупаційної влади.
І ми завжди говоримо про українських авторів з точки зору страждання, бо так складалося. А забуваємо говорити про них, про людей, які вміли пити життя наповну. І він постарався надати їм тих якостей, які він зчитував з їхніх біографій. Як бачите, комусь він додав лукавинки, комусь, когось він зробив більш зухвалим, десь він е, замінив моду тодішню, тому що він постарався побачити їх так, якби їх вони в сучасному е, світі виглядали. Концептуальний підхід нашої виставки буде саме такий, наче ці люди зібралися в одному із джаз-кафе.
Українці досі пам'ятають про жертв репресій. І зараз зі зброєю в руках надсилають ворогам помсту.
Коли ми считаємо ку ар-коди під кожним портретом, то там відкриється фото. І на фото ми побачимо снаряд із написом «За Плужника», «За Підмогильного», «За Хвильового». Мартин Якуб домовився із однією з частин, з якою він там предметно допомагав. І хлопці на снарядах написали помсту за кожного із тих, кого в нас колись забрали.
Тим часом українців, які у тилу, нинішні події спонукають більше дізнаватись про жертв великого терору.
Я вважаю, що вони є унікальними, що вони будуть надзвичайно популярними серед молоді, тому що молодь хоче сприймати щось сучасне і цікаве. Мені здається, що познайомитися з українською літературою двадцятих-тридцятих років через такі сучасні портрети буде дуже цікаво. І я думаю, що молодь обов'язково візьме якусь цікаву книгу, ознайомиться ближче з творчістю цих авторів.
Ми не знали і ніколи не вчили цієї історії, ми не, не читали, бо під забороною були ці книжки. Для мого покоління я вважаю, що ми відкриваємо країну, історію, наскільки змінюються погляди.
Ми вивчали Миколу Хвильового, Куліша, це якби ми вже про них трошки ознайомлені. Цікава інтерпретація, ну якась вона от вже інша. Ми можемо побачити, як би вони могли виглядати в більш сучасному світі. Ця картина, мені здається, не лише якби зовнішній вигляд відображає, але й якби внутрішній світ, характер героя.
Ця виставка вже побувала у Києві та Самборі. У Хмельницькому із нею можна ознайомитись протягом трьох тижнів. Далі експозиція поїде до Вінниці. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.